Викладач Житомирської політехніки Андрій Єфіменко проводить пари у дистанційному режимі. Студенти на занятті присутні онлайн. Говорить, до такої форми лекцій та завдань учасники навчального процесу адаптуються по-різному.
Стикаємося з проблемою, що частини студентів немає технічних засобів для навчання, особливо це діти, які проживають в районах. Частина студентів сприймають дистанційне навчання як свого роду полегшений варіант навчання. Є певні проблеми в першу чергу психологічного характеру. Чому? Тому що, на жаль, онлайнове навчання не дає можливості мати той фактор людської взаємодії.
Якось вживу було краще, але вже пристосувалися за стільки років до дистанційного навчання, вже налагодили контакт з викладачами, один з одним, переписуємося з одногрупниками. Вже стало набагато легше, як звиклись.
На одній онлайн-парі можуть бути присутні понад 60 студентів, розповідає викладачка кафедри теоретичної та прикладної лінгвістики Оксана Черниш.
Розпочинається лекція, відповідно відображається мій екран, тут можна побачити презентація, бачимо присутність студентів. Відверто кажучи, якщо викладач та якщо студент сумлінний, то в принципі дистанційна освіта проходить доволі таки зручно і немає якихось особливих таких нюансів.
Уже якось і ми всі звикли, і це вже вважається нормальним, зручно. Викладачі надають будь-які можливості для того, щоб ми отримали матеріал якісно, чітко і могли його опрацювати.
Для мене дистанційне навчання проводиться досить комфортно. Для мене це все залежить, напевно, від викладача та від студентів, від їх взаємодії.
Викладачі проводять дистанційні пари відповідно до розкладу занять. Онлайн-навчання на успішність студентів не впливає, говорить проректор університету Андрій Морозов. З його слів, необхідними умовами для проведення таких занять Житомирська політехніка забезпечена.
Ті технічні засоби, які ми маємо, вони дозволяють проводити пари дистанційно, є відповідне програмне забезпечення, є відповідні емулятори, які дозволяють виконувати лабораторні роботи у дистанційній формі, тому ми технічно готові.
Навчатися у дистанційному режимі студенти університету «Житомирська політехніка» будуть щонайменше до 15 листопада. Ольга Грубсікора, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.